Вітаю. Оці всі призначення або перепризначення людей на посади змусили мене а, замислитись. А скількох президентів України ви пам'ятаєте? Ну, напевно, це просте питання. Починаємо з Кравчука, Кравчучки, пам'ятаєте, потім Кучма, потім було Кучму геть, потім у нас був Ющенко, Ющенко так, банду геть, Кучму геть, ні, банду геть пізніше. Потім Ющенко десь пішов у небуття. На його фоні прийшов а, Віктор Федорович Янукович, потім банду геть, потім Петро Олексійович, закінчу війну, там всі діла, знімай мене з того ракурсу, з якого потрібно, пам'ятаєте цей скандал. Потім Свинарчуки, потім стадіон так стадіон, і ось Зеленський. Ну добре, президентів ми якось справились, пам'ятаємо, нікого ж не забув, нікого. Спроба назвати кращого президента завжди, ну, знаєте, наривається на е, велику дискусію в суспільстві. Хто був найкращим і як оцінити цього найкращого. Комусь гарно жилось при Кучмі, хтось при Кравчукові ще зміг завод якийсь вкрасти в державі, хтось при Януковичі спокійно жив, хтось при Порошенкові, ну, війшов у владу, можливо, збагатився, або просто відсторонився і намагався побудувати кар'єру, можливо, можливо, вчився, можливо, мало ли що. При Зеленському теж дуже багато розквіло людей і отримали статки, і посади, яких, і перспективи, яких ніколи не мали б і ніколи б не побачили. Тому спроба з'ясувати, хто найкращий, от стовідсотково натикається на дискусії серед людей. Тому що кожна людина, кожна людина а, прожила своє життя при тому чи іншому президенті по-різному. Хтось був молодим в часи Кучми, ще раз повторюю, і він запам'ятав часи Кучми як найкраще. А хтось вже був пенсіонером при Ющенко і отримав погану зарплату, пенсію і так далі. Але якщо ми копнемо трішки глибше і спробуємо поставити друге питання. А ви пам'ятаєте всіх, всіх а, голів Верховної Ради? Ну, от в Верховній Раді є голова. Скликання, яке зараз перебуває, воно там яке, дев'яте чи десяте. Ви пам'ятаєте всіх голів Верховної Ради? Можете от назвати, кого ви пам'ятаєте з голів Верховної Ради? От зараз Стефанчук. До того був Разумков. А до того хто був? А до того? А хто був першим головою Верховної Ради? А хто був Верховною, головою Верховної Ради за часів Януковича? А при Порошенкові?
І я впевнений, що немає людини в Україні, яка безпомилково, яка при цьому не займається спеціально політикою, там, не дотична до влади, яка безпомилково назвала всіх голів Верховної Ради. А тепер давайте візьмемо виконавчий орган, виконавчий, ті, які, власне, повинні турбуватися про наш добробут, про наше життя. Це виконавча влада, Кабмін. А ви пам'ятаєте, скільки прем'єр-міністрів ви можете назвати? Ну, от зараз це Шмигаль. А до Шмигаля хто був, пам'ятаєте? Ні? Отож. А хто був при Кучмі прем'єром? А при Ющенку? Ну, от Тимошенко всі, напевно, пам'ятають, да, була прем'єром. Причому там, якщо не помиляюсь, двічі. А кого ще з прем'єр, з прем'єр-міністрів України ви знаєте? Це ж люди, які, ну, фактично на вершині влади. Це топ-рівень. Це топ-рівень, це посадовці топ-рівня. Бачите, яка історія? І е, коли ти намагаєшся поставити собі питання, а хто ці всі люди у владі? Що вони зробили для України? Що українці пам'ятають про когось із них? Коли ти буваєш за кордоном, я не знаю, чи ви бували за кордоном за останні три роки, але коли буваєш за кордоном, навіть в Польщі, ти одразу себе ловиш на думці, що вони дуже про багатьох людей пам'ятають багато позитивного. Наприклад, в Польщі вони пам'ятають Валенсу. Валенса, який приніс гроші, який побудував автостради, при якому дуже багато... Польща реально стала сучасною Польщею при Лехі Валенсі. Вони це пам'ятають. І вони з великою вдячністю пам'ятають прізвища деяких людей. Так в Німеччині, так в Італії, так в Іспанії, так в Штатах, так в Нідерландах, так дуже в багатьох країнах. Вони пам'ятають людей, які внесли багато чого в їх країни. Але ми з вами, крім президентів, ну тому що їх не так багато, вони на слуху, ми не пам'ятаємо ні прем'єр-міністрів, ні голів Верховної Ради. Я вже мовчу за міністрів профільних міністерств. Спробуйте згадати там міністрів освіти, міністрів економіки, міністрів фінансів, міністрів екології, міністрів... Та ви, ну, це, це не сотні людей насправді, це там кілька десятків таких топ-рівня. Але ви їх не пам'ятаєте. При цьому, при цьому, вони, вони мають від нас з вами величезні премії, величезні майнові презенти від народу. І це, це тільки топ-рівень. А тепер уявіть собі, скільки не топ рівня нижче. Це вже не десятки, це вже не сотні, це вже навіть не тисячі. Це десятки тисяч людей, яких ви ніколи не будете знати, про яких ви нічого в пам'яті не зберегли, але яким ми платимо сотні тисяч гривень пенсії щомісяця. Це люди, які своє життя прожили комфортно, спокійно, розмірено, з дев'ятої до п'ятої з перервою, з відпустками, з усією повагою від нас, від вас, тому що ви до них ходили оформлювати довідки, питати, як потрібно, що не потрібно. Уявляєте, яка це величезна братія чиновників? А ми з вами, попри те, що їх десятки тисяч, не можемо назвати навіть двадцять-тридцять людей просто в пам'яті. І я не впевнений, що ви зможете назвати п'ять людей, які надзвичайно багато зробили для України, для українців такого, що визначає ваше життя як якісне, безпечне, комфортне, з повагою, з шаною до вас. Я не впевнений, що ви зможете назвати принаймні п'ять прізвищ, які залишились, залишаться, будуть назавжди закарбовані в пам'яті народу з приміткою «вдячність». Спробуйте назвати п'ять, п'ять чиновників, включно з сучасними, яких ви будете пам'ятати з вдячністю за те, що вони зробили для українського народу. Наберете п'ять прізвищ? Давайте спробуємо.